Привіт, ми ШоТам. У нас для вас є новорічна пропозиція. Давайте разом подаруємо дітям в зонах бойових дій свято.
Наша команда долучається до благодійної акції «Таємний Санта». Подарунки разом з волонтерською спілкою «Поруч» ми повеземо на Донеччину та Херсонщину.
Наша мета – зібрати двісті подарунків. Як це зробити? Збираєте подаруночок і відправляєте нам поштою, а реквізити ми надамо в особистих повідомленнях. Або ви можете задонатити на банку. Її реквізити ми залишимо в описі до цього відео.
На жаль, ми не можемо змусити батьків вивозити своїх дітей у більш безпечні місця, як і без дозволу вивезти дітей.
Але можемо разом подарувати їм свято так, як можемо ми.
Долучайтесь до збору.
Свято бути!